Добрий день, діти! З Масляною вас! Хай вам щастя доля, хай буде вдома всього роздолля, щоб вам весело жилося і найкраще все збулося. Давайте, друзі, ближче познайомимось із цим святом Масляною. Останній тиждень перед Великим постом в Україні називають Масляною. В цьому році Масляну святкують з одинадцятого по сімнадцяте березня. Масляна розпочинає весняний цикл традиційних свят українців. Наші предки вірили, піснями, рядженими танцями можна прогнати зиму та накликати весну. Коли зима минає, мене всі зустрічають. Я їду на санчатах, заходжу в кожну хату, везу в міста і села розваги та пісні веселі. Мене всі зустрічають, млинцями пригощають. Масниця або колодій з давніх давен було на Україні одно з найвеселіших свят. Це давнє свято слов'ян, а тому відзначається великою кількістю традицій і обрядів. Головне в Масниці – проводжання зими і зустріч весни. Це тиждень радощів, веселощів. Кожен день тижня мав свої традиції та звичаї. Отже, у понеділок святкового тижня люди влаштовували спуски з гори на санчатах, а також катання на конях, прикрашених кольоровими стрічками і дзвіночками. Перший спечений блинець віддавали бідним. У вівторок розваги не припинялись, у цей день починали ходити в гості. У середу зяті частувалися млинцями або варениками у тещі. У четвер не можна було шити і прясти, тому жінки могли навідувати одна одну і частуватися. А п'ятниця – це день, коли тещі навідувались до зятів, частувалися, а потім зять був зобов'язаний влаштувати тещі катання на конях. Субота була найвеселішим та найулюбленішим днем, наряджали солом'яне опудало. Особливе значення мала неділя, останній день напередодні Великого посту. Вона має назву Прощена неділя. У цей день належить попросити прощення за всі образи та провини у рідних та друзів, щоб розпочинати пост з чистим серцем. Однією з найулюбленішою традицією є спалювання опудала зими, яке відбувається в останній день Масляної. Навколо опудала проводили всі масові заходи, його лаяли, жартували над ним, а в неділю спалювали. Цей ритуал символізував позбавлення від всього непотрібного і поганого. Він завершував останній день Масниці, після нього наставав Великий піст.
Масляну святкували, люту зиму проводжали, були танці, були співи та млинці усім на диво. А тепер для самих уважних і розумних я пропоную пограти в гру «Масляна». Скажіть, малята, коли ми зустрічаємо Масляну? Взимку, весною, влітку чи восени? Так, навесні. Подивіться уважно, який головний атрибут Масляної? Опудала, новорічна ялинка, різдвяна зірка чи великодній кошик? Це опудало. Що обов'язково треба зробити в останній день Масляної? Наїстися, заспівати, затанцювати або вибачитися? Звичайно, вибачитися.
Ви молодці! Відповіді дали правильні. Я вас з Масляною вітаю, щастя, миру всім бажаю.